Привіт! За моєю спиною двигун, розібраний двигун, Volkswagen Touareg, перше покоління 2006-2007 рік. Це вам приклад того, які кросовери ні в якому випадку не потрібно купувати ні за які кошти, особливо по низу ринку. Так що вам приємного перегляду, ставте подобайку, підписуйтесь. Ну і звісно, я розпочинаю. Давайте вам швиденько розповім, що ви розуміли, чому я не раджу купувати ці автомобілі. Volkswagen ТОР, перше покоління, бензиновий двигун, чек з матеріалами і з роботою 360 тисяч гривень. Що ви розуміли, низ ТОРа стоїть на авторі, ну, на авторинку України 6-7 тисяч доларів. А це ще один двигун з ТО Перше покоління. А ось це ще один тварех, ціна ремонту якого привишає 260 тисяч гривень. Як вам такий туарег? Приємним класом. А це, за моєю спиною, ще один торег, який жде контрактний двигун. І чек там за 180 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Наскільки я пам'ятаю, мінімум. А це Audi q 7 2007 року, бензиновий двигун, наряд якого привишає 96 тисяч гривень. По ремонту двигуна. Але все ж таки це моя мрія. Особливо особливо з двигуном 3 літра дизель, до якої потрібно йти. А це ще один преміальний кросовер, який коштує у нас в Україні від 6 до 10 тисяч доларів, стоїть без двигуна майже рік. І так, друзі, які кросовери я взагалі не рекомендую купувати ні за які кошти, особливо по низу ринка. Воно вам не треба, тому що ціни на ремонт ну, дуже кусаються. Я думаю, ви на початку відео бачили, які ціни на ремонт цих автомобілів. Всі кросовери, концерноваг, торег першого покоління, Porsche Cayenne перше покоління і рестайлінг, Audi Q7, перше покоління. Всі ці кросовери, які випускалися з 2006 по 2011 рік, з бензиновими двигунами, вони вам не потрібні. Я розумію, що у нас в Україні понти важніше е, всього, але повірте, не потрібно. Припустимо, то той істоє там середня. Ціна на ринку там, 8 тисяч доларів, да? 8 тисяч доларів, вниз там, 6 тисяч доларів. Ремонт такого двигуна вам буде стоїти ще таку ж саму стоїмость машини. Не потрібні вам. Ті самі Porsche, ті самі Q7. Так, да, вони в свій час були дуже топовими автомобілями. Мені подобається Audi Q7, тільки 3 літра дізель. Я хочу таку свій машину, але. Я розумію, що ціна навіть на 3 літри дізеля вона буде кусатися. Тому що машини старі, вони частіше розпочинають ламатися, а запчасті не дешевіють на них. Тільки більше дорожають. І суми 96 тисяч 160-300. Це сумасшедші гроші. Ви за такі гроші можете купити хорошу іномарку якусь. Ну, це моя рекомендація до вас. А, ну, звісно, ви будете а, самі вибирати, що купувати. Але моя рекомендація: не купуйте ці автомобілі. Не зря їх а, в Європі продають за копійки, потім ми їх розтаважуємо, купуємо, типу, у нас понтовий туарег зарплати 20 тисяч гривень. Ну за чим вам це треба? Ви потім всі збереження тратите, залазите в кредити, щоб відремонтувати автомобіль, який через 2-3 роки з... поламається. Не потрібно. ТОРГ, q 7 і порші. Не купуйте, ще додам навіть ренджровер, але не купуйте ні за які кошти ці автомобілі. Особливо з 2006 по 2010 рік. Ну а звісно, кінцевий вибір за вами. Наступний кросовер, який я не рекомендував би до покупки, це, звісно ж, Mazda cx 7 з бензиновим двигуном турбірованим 2,3. По-перше, ресурс двигуна дуже маленький. По-друге, живий кузов ви вже не знайдете. Ну і звісно, теж Пантериска, так можна сказати, яка коштує у нас на авторинку від 6 до 10 максимум тисяч доларів, це Infiniti серія FX. Це кросовери, дуже прикольний дизайн з великими дисками. Але є в них такі нюанси, як жорстка підвіска, яка не підходить зовсім до наших доріг. Трансмісія переключається грубо. Плюс дуже задиристі і бояться перегріва двигуни. Ну і звісно, масло жор у них. Погода у нас в Україні ну, зараз така противна. То сніг, то дощ, то грязь. Коротше, мрячка така дурдом. І приходиться свою машину мити 2-3 рази в тиждень. Ну, звісно, я ж буду мити свою машину тільки в найкращих. І я вам рекомендую своїх друзів з компанії Artwash. У яких свій дительник на два бокса. Там мийка у них, тут детейнг, перелік послуг. Так що звертайтеся до них. Давайте я вам ціни зразу покажу. Весь перелік послуг, чим вони займаються. Ну, звісно ж, з промокодом Денис 10 ви отримуєте знижку мінус 10% на всі види послуг. До речі, давайте я вам зараз покажу, що вони зараз миють, який автомобіль. Оп, і кььомий помили по все добре. Хлопці знаходяться на Софійській Борщагівці, вулиця Транева, 3. Так що забруднюйтесь і приїжджайте до них. Ну а ви, звісно, можете висловити свою думку у мене в коментарях. На всі коментарі я відповідаю. Може, з часом, але я відповідаю на всі і прислухаюся до вашої думки. Так що вам дякую за перегляд, дякую за подобайку. Ну, звісно, підтримку мене і підтримку україномовного контенту.